Збільшено на двісті чотири тисячі освітню субвенцію на підтримку осіб з осо-, з особливими освітніми потребами. Також, вра-, виходячи з потреби до кінця року на шість і три десятих мільйона зменшені державні субвенції, е, враховуючи, е, потребу і відповідно до фактичних видатків.
От я маю копію листа начальника відділу освіти Довгинцівського району Завалія керівникам закладів освіти про те, що з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року проведення корекційно-розвиткових занять для дітей з особливими освітніми потребами згідно укладених цивільно-правових договорів на новий дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік не здійснювати у зв'язку з відсутністю планових призначень на грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Лист на чотири рядки, а питання до кожного слова. А тут я озвучу тільки одне. Чим зумовлюється така економія на дітях з особливими освітніми потребами? Якщо ми постійно читаємо в проєктах рішень, які ви виносите, е, на наш розгляд, що надається субвенція, збільшується і так далі. І, як повідомляють батьки таких дітей, у минулому навчальному році, е, фінансувались такі заняття тільки місяців три в рік і все. Тоді, як ми знаємо, що для таких дітей важливо не три тисячі, е, в рік отримати або торбинку конфет, а для них важливо, е, отримати належну освіту і належний розвиток, що може бути забезпечено тільки систематичністю і, е, разом з фахівцями.
Я хочу вам доповісти, що це цільові субвенції, цільові субвенції. І всі видатки по цим цільовим субвенціям враховуються на рівні держави відповідно по їх нормативам, які вони встановили для всіх міст України. І оці кошти двісті чотири тисячі гривень – це, е, е, ті кошти, які необхідні для завершення бюджетного року і для виплати заробітної плати працівникам, які займалися цими дітьми.
Ця субвенція надається з державного бюджету. В цьому році субвенцію ми отримали на мільйон двісті менше, ніж у нас є потреба. Ці послуги надаються педагогами, залученими за цивільно-правовими угодами на проведення корекційних послуг. Ми неодноразово зверталися, ще починаючи з другого семестра минулого навчального року, тобто це був і травень, і квітень, про те, що субвенцій нам недостатньо і у нас ситуація буде, ну, не, не дуже гарна наприкінці навчального чи бюджетного року. Ми знаємо, що по іншим громадам є залишки цих коштів, Але от на сьогоднішній день нам виділено всього двісті тисяч, трохи більше, ніж двісті тисяч гривень. Ці коштів нам вистачить для того, щоб закрити ті послуги, які були надані в листопаді місяці. Тобто грудень місяць у нас залишався без коштів з державного бюджету абсолютно. Тому, бачучи цю ситуацію, ми в тих закладах, де є діти з інклюзивною формою навчання і де по штатам можна ввести такі одиниці, ми додатково ввели з грудня місяця ставки логопедів, корекційних педагогів. Якщо в школі достатня кількість дітей з інклюзією, для того, щоб ввести хоча б там нуль двадцять п'ять ставки такого педагога, вони всі введені. Інше питання, що, скажу відверто, вакансій таких педагогів по місту дуже багато, тому що корекційних педагогів, на жаль, на сьогодні дуже мало в межах нашого міста і взагалі всієї держави.
Пояснити, тим більше в односторонньому порядку, можна все, що хочеш, але я вважаю, що вжито не всіх вичерпних заходів для того, щоб ця потреба була фінансово закрита.
Ні, ну ще йде війна, інше, інше, держава, держава з розумінням, ну, я вам скажу, що ну, всім це зрозуміло.